Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцяте квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. З сімнадцятої години вечора починається перехід місяця з третьої у четверту фазу. Тому всі посадкові справи треба завершити до сімнадцятої години вечора. До сімнадцятої вечора сіємо та саджаємо картоплю, моркву, редиску, редьку, дайкон, буряки, інші коренеплодові овочі. Працюємо з розсадою, проводимо пікіровку, перевалку, пересадку розсади. І висаджуємо, до речі, розсаду в ґрунт, бажано в теплиці, якщо у вас є, особливо це стосується північних областей. Укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні рослини. І можна висаджувати в теплицях розсаду овочів. І дуже гарний час для посадки саджанців будь-яких садових рослин. Але зараз уже досить тепло, тому висаджуємо саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. До двадцятої години вечора сьогодні ефективні поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцятого квітня сприятливий день для різних заготівель, а от квасити капусту треба завершити сьогодні до сімнадцятої години вечора. Важливо для здоров'я на двадцяте квітня. Що ж сьогодні можна таке смачненьке поїсти, але спочатку що не можна? Не можна використовувати для харчування двадцятого квітня жирну, смажену їжу, гострі соуси, багато солі не використовувати, тільки трошечки-трошечки. Не використовуйте майонези, каву, шоколад та алкоголь. Але можна готувати і їсти пісне м'ясо, відварені яйця. Готуйте морську рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте макаронні вироби, свіжі та відварені доступні овочі дуже гарні, вітамінна зелень будь-яка, і додавайте до меню різні горіхи. Завтра, двадцять перше квітня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. До речі, саме двадцять першого ще й до всього у Водолії буде перехід місяця з третьої у четверту фазу.
Ну що ж, відпочиваємо, тим більше, що від водолій. Але можна проводити обрізку саду, проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І можна проводити оприскування рослин, але ці рослини зараз у нас ще в теплицях, на підвіконні, використовуємо для них біопрепарати. Якщо ж уже тепло на дворі, більше плюс вісімнадцяти градусів, можна біопрепарати використовувати. двадцять першого квітня сприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять перше квітня – це вже водолій. Тут треба бути дуже обережним. Що ж можна їсти, а що не можна? До речі, дуже гарний набір різних продуктів для приготування. Але від чого треба відказатися? Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Але можна готувати страви з будь-якого м'яса. Їжте ковбасу, якщо їсте, будь-яку рибу готуйте, морепродукти, корисні каші з гречки, пшениці та вівса, проростки зернового та зерно, зернобобового насіння, молочно-кислі продукти, хліб з висівками дуже корисний в цей час. Всі овочі і фрукти, які будете в цей день готувати, вони повинні бути без термічної обробки, тоді вони будуть корисними. Готуйте квасолю та сою, пийте какао, їжте сухофрукти, горіхи, мед і ще й пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Для нас кожен ранок, кожен день – це свято, свято життя. І ми вам говоримо, як завжди зранку, Божого благословіння вам на цей чудовий день. Хай він буде кожен день святковим. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і удачі вам, усіляких-усіляких гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!